Продовження того, що Уляна я сказала, от за вищу освіту, я згідний з тим. Я би хіба би одну ремарку. Розумієте, це не є освіта, якщо говорити, а ще й вища. Бо, по-перше, рівень денної освіти стаціонару дуже різко впав, ну а про заочну освіту то навіть нема про що говорити. Це ніяка не освіта, це люди просто стоять в черзі за дипломом. Приходить їхній час і вони, ну, там, купують той диплом. А особливо юристи. О, то, знаєте, я вже так придивляюся до тих, особливо юристів, знаєте, які стають тепер вже як другу освіту мають.
Я десь ще півгодини.
Фізкультурники не менше в портфелях виносять.
Ну, розумієте, то не таке, то не освіта. І тому то є брак освіченості. Вони мають дипломи, але то є брак освіченості. Повний брак.
Богдан доповню ремаркою, що звучить воно так: вам потрібна диплом про освіту чи освіта?
Друге. Так, правильно. Друга ремарка до Хосе. Добре казав, от наша найбільша в Дрогобичі цінність – це церква Юра. Я згідний, що, допустимо, десь в радянські часи ми це не розуміли. Ми не розуміли потім, ну, але, допустимо, останні 10 років. Ну, про це вже всюди говорилося. Розумієте, я є сам турист і туризмом цікавлюся, то я знаю, на всіх довідниках туристичних, де показують дерев'яну сакральну архітектуру, ну то церква Юра в першій трійці стоїть. Наша Дрогобицька церква Юра.
І в совєтських, до речі.
От, таке. Потім тепер з тим, значить, дивіться, ну, правильно, той будинок виріс. Він дістав дозвіл у Львові, то все, але місцева влада, ну, потурала просто. Вони собі спокійно дивилися, як він моментально за кілька місяців вирос. От маємо отого націоналіста, який керує гуманітарною сферою, розумієте, вони собі спокійно дивилися і руки розводили, а що ми зробимо, що ми зробимо, отаке. Так що, але якщо говорити за проблеми перспективи Дрогобича щодо європейськості, то тут, ну, проблем то ціла купа.
Сумні.
Ну, на мою думку, перспектив в ближчому майбутньому ніяких нема.
Ніяких.
Ну, ніяких в ближчому майбутньому.
Ні, треба говорити.
Можливо, то буде так років через 15-20, 50, так, то тоді можна говорити. Але от ближчі кілька років, там 5 чи скільки, то я щось, ну, не проглядається цілком. Але якщо вже так говорити, розумієте, у нас, перше, ну, Дрогобич є в Україні. То давайте подивимося, а Україна як до Європи? От вона дуже вхожа в Європу, чи нас там чекають, наскільки ми, Україна, як держава, чекай, не перебувай, наскільки ми, як держава, вписуємося в Європу.
В листопаді.
От вписуємося. А ми не дуже вписуємося, розумієте? Ну, ми ж бачимо, що наші керівники їдуть туди, щось там набрешуть, набрешуть, ну, Розумієте, і то так, починаючи від верху до низу. Ну, наші міські керівники також їздять в Європу, їздять в Польщу, горілочки поп'ють, розумієте, на вікенд поїхали, горілочки поп'ють. Та так було і раніше, то не тільки зараз, але і раніше було, і попередня каденція, і ще раніше, і таке було, то я то знаю.
Вудки, вудки.
Знаєте, там щось там гарно вікенд проведуть, щось там, якийсь протокол намірів складуть. Більше нічого нема, більше нічого. Так само ті європейські делегації сюди приїжджають, там з поляків чи які, теж ми їх маємо гарно прийняти. Знаєте, от ми з Європою об'єднуємося, так ми разом, знаєте, і теж щось там, якісь наміри, ну далі воно нічого не йде.